Справжня китайська недорога кафешка біля елітного ЖК Тетріс Холл. Знаходиться в підвалі п'ятиповерхівки. Будьте уважні, з тваринами не можна. Окрім нашого столику, в закладі обідали лише китайці. На кухні працюють також вони. Собі замовила курку в кисло-солодкому, порція дебела, коштувала двісті вісім гривень. До речі, офіціант нам взагалі не сподобався, а от офіціантка класна. Оглядач київський замовив собі курку по-шанхайськи. Поки він не бачить, я теж трошки з'їла. Курка гостра, але смачна. Біда в тому, що я обпеклася. А ще не прикольно, що там є кісточки. Файний порадник замовив собі смажену яловичину. Вона смачна, але більше схожа на закуску до пива, дуже хрумка. З десертів тут смажене морозиво, смажене молоко і фрукти в карамелі. Тому ми вирішили залишитися без десерта. Всі китайці в закладі замовляли собі хот-пот. Думаю, це найкраща позиція. Ми ж за свій обід на трьох заплатили трошки менше тисячі гривень. Заклад мені сподобався своєю трушністю. Називається «Палочки».